Урочистості посвяти
Тут, в Українській академії друкарства, цьому унікальному і єдиному в Україні та й Європі вищому навчальному закладі, який готує фахівців для видавничо-поліграфічної галузі, а його випускники формують інформаційний та соціокультурний простір в Україні, поширюють нові знання, доносять до людей мудре та вічне. Ми раді і впевнені, що цей ваш вибір не випадковий, бо вибрати професію – це надзвичайно важливий крок в житті кожної людини. І з давніх давен і підтверджена девізом багатьох поколінь істина: якщо людина вдало вибере справу та ще й вкладе в неї всю свою душу, то щастя само відшукає її. Слава Україні!
Слово надається генеральному Високий Замок Курпілю Степану Володимировичу.
Шановний пане ректоре, професори, викладачі, студенти, батьки, гості. Сьогодні свято насамперед у першокурсників.
Імені обласної
Ой, заграй мені на сопілочці, хлопчика робокий. Ой, заграй мені на сопілочці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілочці, забери Спокій, ой, заграй мені на сопілочці, хлопче.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки.
Шановні наші гості, ви знаєте, що в Україні перед будь-якою важливою справою ми мусимо починати її з молитви. Тому я запрошую нашого отця Володимира освятити всю нашу академію. Дякую. Отець Володимир, прошу.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Благословляється святий інститут цей весь, покроплені водиці священної студенти, покроплені водиці священної ласкою Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить.
Дякуємо вам за участь в сьогоднішньому дійстві. Бажаю вам всього самого доброго. До зустрічі!